Брати і сестри, українці, церква і люди, які знаходяться за межами нашої країни. Ми щиро вас вітаємо з цим чудовим, прекрасним, величезним, благословенним мегаднем Воскресінням Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це є мега величезна подія в історії всього людства. Наш Ісус Христос є переможець. До нього ніхто цього подвигу не звершував і після нього також ніхто не звершить. І апостол говорить для кожного з нас, якщо Він воскрес, то і ми воскреснемо. Жінки, які прибігли в перший день тижня до гробу, щоб побачити тіло Ісуса Христа, їх зустріли два мужі в білих блискучих одежах і сказали: чому ви тут шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес. Друзі мої, Христос воскрес. Христос воістину воскрес. Щирі мої вітання для кожного із вас. Бережи вас Господь, і нехай воскреслий Ісус Христос буде завжди у вашому серці, у вашому житті, у вашій йому посвяті, завжди з вами. Благословіння вам.